На перехресті вулиць Шевченка та Рози Люксембург прорвало трубу, тому, щоб ліквідувати аварію, сніг розчищає водоканал. Олена та Віталій біля магазину, в якому працюють, самотужки борються із стихією. Говорять, що комунальників не зустрічали.
Комунальників на ринку, ви що? Хіба таке буває?
Це ви другий день вже самі сніг чистите?
Ну так, да, як же ж перед магазином же ж треба, щоб чисто було, гарно. Своїми силами. Пока друг другу не будем помогать, толку никакого не будет.
Василь Петрович уже 70 років живе у Полтаві і говорить, що таких снігових кучугур не пам'ятає.
У мене була своя лопата. Я живу там на углу в цьому домі. У мене була своя лопата. Утром встав, відкинув сніжок, хорошо пройти. А зараз і лопатів немає. І в дворнику немає там навіть лопат. Я просив, дайте мені лопату, я утром встав, собі підкидав 5-10 минут зарядочку, зробив і все. Нема. Я не знаю, куди дивитися мері, я хорошо цього знаю Олександра Федоровича. Оце тут люди мають кусок хліба.
Уволить! Мэра уволить!
Так чого вони заставлять людей їх убрати?
Медик Валентина з другої міської лікарні лише 10 хвилин чекає автобус на Мильці. У передмістя Полтави дістатися вкрай складно.
Крумовкою добираємося, Івашками, Кіровим, що ж таке, що тут. Ну, судя по всьому, ще нічого не було. На роботу ніхто не приїхав, ті, що були на сутках, ті на другі сутки залишилися. В Кротенках моя напарниця не приїхала, визвали з Кротенка. Ідуть пішки.
А Новобазарна вулиця взагалі потонула в снігу. Працівники центрального ринку виносять сніг прямо на дорогу. Пояснюють, що їх робочі місця повністю замело, іншого виходу вони не бачать. А куди потім цей сніг дівати? Це ж вся дорога заблокована.
А мне что делать? У меня люди должны ходить.
А не зверталися до комунальних служб, до міської ради, щоб якось допомогли?
Подскажете, куда я обращусь?
Без роботи не лишилися водії припаркованих автомобілів. Вони самотужки визволяли своїх чотириколісних коней з полону.